Всім дай Боже здоров'ячко. <laughs> Так, лопата вже термін відпочинку пройшла і знов йде до праці. Хто вгадає, що буду зараз копати? Копати, викопувати? <laughs> Ні, буду зараз сіяти дельфініум. Купила я отакий дельфініум. Дельфініум багаторічний. І зараз буду я його висівати. Дуже я давно хотіла. Давно я дивилася, де його можна купити, але не попадало мені щось на очі. Всюди однорічний, так як і однорічний я купила. Але на даний час буду сіяти багаторічний. В перший рік він може і не зійти. Сходить він на другий рік, хоча, не знаю, якщо я посію нині 13 лютого, якщо я нині його висію, ну, то потім покажу, що з того в мене вийшло. Насіння у дельфініуму має дуже короткий термін зберігання. На що потрібно завжди звертати увагу. Хоча на фасуванні рідко вказують, а й в основному взагалі-то і не вказують дату збору насіння. Є тільки допоки воно має термін використання. От тут на моєму випадку 28 рік. Бачите, а термін збору так і не вказано. Ну нічого. Його висівають прямо в ґрунт під зиму, щоб місяць листопад, щоб насіння пройшло природню стратифікацію. Я того не зробила, я спом'янулася тільки тепер, тільки тепер купила насіння і тому буду висівати його нині. Я його тримала, ну, можливо, навіть місяць тримала у холодильнику, морозильній камері, якщо правильніше. І попробую нині його висіяти, але я його не відкрила. Ну, нічого. Буду висівати прямо в землю.
І покажу, що буду робити далі. Ой, воно тут ще має, бачите, воно ще має одну упаковочку. Це не просто так, то вам не ухри-мухри. Ага. Ще одна упаковочка. Так, досить насіння є. На упаковці вказано 1 грам. Ага, 1 грам. Так, то є багаторічний дельфініум. І я висіваю. Висіваю просто отак, бачите? Просто висіваю. Отут таке насіннячко падає. 1 грам то і не так багато того насіння, я вам скажу. Але вже що є, то є. Ну, як щось, то докуплю ще. Так, я отут висіяла, щоб не забути. Зараз отак поставлю і беру собі пісок. Ой! Беру собі пісок, він замерз у мене, але він не є мокрий. І присипаю його отак, десь на сантиметр. Я присипаю. По-перше, тут я буду знати, що є, щось я посіяла, а по-друге, так якби прикрию насіння. Тепер я ставлю отак відеречко, яке ж у мене старе, і залишаю його до весни. Весною відкрию і подивлюся, чи воно щось з того в мене вийде, чи воно не вийде. В хаті на розсаду не сію, тому що нема світла. Хоч, в принципі, вже друга доба Львівщина, світло нам дають. Ми зі світлом вже друга доба безперервно. Що буде далі, не знаю, і тому я не рискую, краще я зроблю так. Вийде, вийде, не вийде, то не вийде. І зверху я ще приложу отакою цеглинкою, щоб мені нічого не вітер не здув. Ага, і ще завжди ставлю отаку підказочку, щоб я пам'ятала, бо забудькуватість ходить разом зі мною. Я поставлю сюди таку підказочку і поки що нехай буде. Потім побачимо, що з того вийде, а може не вийде.